Нова футбольна форма та сумки для м'ячів. У футбольну академію Тернополя завітали гості з Норвегії. Вони привезли для майбутніх чемпіонів необхідні для спорту речі. Ініціативу запровадив колишній голова норвезького містечка Сокндал Йонас Андерсен Саєт.
Og gjennom det solidaritetsarbeidet med Ukraina så kom jeg i kontakt med den største fotballklubben i Norge, Bodø-Glimt, og fikk beskjed av de om at de hadde mye utstyr som de ville bli kvitt, og da foreslo jeg for de at vi skulle kjøre det til Ukraina.
Я мав багато контактів в Україні. Мене запитав найбільший футбольний клуб Норвегії, чи зможу я передати в Україну їхню футбольну форму, тому що вона їм вже не підходить. Я зателефонував своїм знайомим і вже домовився про передачу.
Загалом до Тернополя привезли два буси спортивного обладнання та одягу.
Det vet vi ikke. Nå var dette ett tilfelle der vi var veldig heldige, og Bodø-Glimt var veldig sjenerøse så ville gi både utstyr, og de sponsa òg hele reisen med to biler som de kjøpte til det ukrainske forsvaret.
Я не знаю, як часто буду привозити футбольну форму. Але знаю точно, що Норвегія активно підключається, щоб допомогти Україні. Футбольний клуб, який передав форму, також купив два автомобілі для військових.
Men det her er jo et prosjekt som òg viser hvor sterk støtten til Ukraina er.
Оплатили повністю всю доставку та дорогу в Україну.
Працівники та вихованці футбольної академії кажуть, такі подарунки є надзвичайно приємними та цінними.
Нам дуже приємно, що це нам спрезентували такий, ну, подарунок зробили, скажімо так. Там є з нашого, ну, тренувальна футбольна форма, тобто для юнаків підійде і багато ще різного інвентарю. Дуже приємно, що нас так обдарували.
Дизайн доволі хороший, похожий на форму рух Винники. Доволі таки схоже кольором та дизайном.
Як каже начальник управління стратегічного розвитку міста Тернопільської міської ради Юрій Дейнека, комуна Сокендал активно підтримує та допомагає також і нашим захисникам. Зокрема, раніше передали кілька квадрокоптерів, а зараз привезли 10 автівок для військових на фронті.
Норвегія – це країна, з якою ми мало працювали, але зараз ми віримо, що будемо мати дуже активну співпрацю. І до нас приїхав колишній міський голова, колишній мер якраз цієї комуни, пан Юнас, який є наймолодшим мером, вірніше, був наймолодшим мером в Норвегії. І сьогодні ця комуна дуже активно допомагає Україні.
Тренери та футболісти академії впевнені, що з новим спортивним інвентарем та формою вони зможуть досягнути нових перемог у футболі.